Я не розумію, але це та причина, чого допомога і волонтерка зникає, як такова. Воно все переросло в якусь комерцію, на жаль. От дивись, я передав 46 машин, і ми разом в тому числі декілька машин передали з тобою на ЗСУ. Без ніяких зборів, без нічого. ти передавав, станції, генератори, зарані станції, багато одягу, бронежилети, каски, тепловізори. Та там куча всього. Поняв, там їхало просто машинами це все, звіти показував, показував, як це все працює. Так Ні, Поним? все одно накидали хіро за пазуху. Створили проект для українців, де можна онлайн заходити заробляти. От у нас кожен місяць люди, які заробляють по тисячі і вторих 2 тисячі доларів на місяць, просто з телефона працюючи в українському там проєкті в Тіктосі. І от можливість зайти зароблять, здавалося б, і начебто держава мала підтримати Бо держава ж не створює моменту для українців для заробітку. Держава створює моменти, щоб з українцям податки помати. На жаль, так воно працює, навіть під час війни. І от ти вроді би стараєшся щось зробити для українців, зрозуміло, що з і так далі. А люди, які керують якимись процесами, де вони ворочать бабками, чи якимись людським мінімальним, чи аудиторією, так далі, вони беруть і бачать, що хтось хоче це щиро правильно зробити, вони хлопають, закривають, знімають на них відоси, там, розоблачення. Чого вони Душа так само, як в 90-х це було. Абсолютно так само. Просто раніше приходили і раз, поняв? Ну не буду казати, да? бо заблокує відос. А зараз це все робиться медійно і так далі. Люди взагалі знаходяться в ситуації, де якщо вони комусь не довіряться і не спробують щось нове в житті, у них нічого не поміняється, вони будуть в жопі. А люди вже не знають, як комусь довіряти, бо реально всюди обман. Реально всюди обман. Люди намагаються щось корисне комусь зробити, получають за це. По лицу, м'яко кажучи, да люди стараються щось останнє від себе віддати знову ж таки там чи дітям, які би з дому залишились, подарити щось, чи щось іще. Опять таки впираються на те, що сусід щось каже, а ти піаришся там за що цих біженців чи військових чи щось іще. Що не зроби в українському оточенні, ти будеш осуджений. Здіяв хорошо осуджений, зі плохо осуджений, зілав дуже-дуже плохо осуджений. То каздів якусь хірню, йдіч з тебе посміються, і все. Поки ти дурак, з тебе просто посміються і все. Якщо ти щось із себе представляєш і намагаєшся щось корисне зробити, неминуче на даний момент в українському оточенні і соціумі ти будеш осуджений Іменно людьми, які нищать тебе. Все больно. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.